Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Козоріг на перегляд розкладу пасьянса на період з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут стрілочки догори. Ось вони. Вони означають, ваші дії та події успішно рухаються вперед. Далі. Змія – хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Іноді змія показує медицину, якщо у вас є, наприклад, необхідність звернутися за консультацією. Далі прямуємо. Лавровий вінок – це успіх. Він може стосуватися як робочих моментів, так і особистих питань. Ось тут, друзі, пропонування руки та серця, а можливо, якщо у вас уже є пара, якісь договори. Це можуть бути як по роботі нові підписання договорів, так, наприклад, оренда житла або щось таке, ремонт, договір на ремонт, ремонт там автівки або щось таке, пральної машинки. Це може бути будь-що. Не обов'язково щось таке грандіозне і масштабне, щось може бути більш дрібне. Ось тут далека дорога або підняття по кар'єрних сходах, підвищення в посаді. Наприклад, ви були підлеглий, а стали керівник. І головне, друзі, в цьому розкладі це ось це сонечко. Воно показує особистий успіх по всім питанням одразу. Якщо ви щось планували більш таке масштабне, можете мати надію, що все це відбудеться так, як ви собі запланували, і ви будете тим цілком задоволені. Сподіваюсь, друзі, вам добре видно, бо в мене відсвічує телефон, від, відсвічує.
У нас уже дощі, нуль градусів вранці, і саме тому на погоду розраховувати нема чого. Сподіваюсь, вам добре видно. Ми прямуємо вперед на другий розклад. Знак зодіака Козоріг з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня. Гроші, а також хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Якщо розглядати цю людину, наприклад, що хоче у вас позичити гроші, то давати не варто, тому що не поверне. А якщо, наприклад, ви отримаєте гроші і там не вистачає, тоді вам треба буде йти і з'ясовувати, чому неправильно нараховано. Ось так. Тут у вас іще романтичне почуття, в яких вам заважає третій зайвий. Знову повторюється ваше сонечко, зверніть увагу. Ваші дії та події будуть настільки потужними, що на них нічого не зможе вплинути. Позитивно потужними. Ось ці кайдани показують невеличкі розбірки в родині, а також стабільність родинних стосунків. Підняття по кар'єрних сходах, підвищення в посаді або далека дорога. І ось тут пов'язане пароплав показує, що ви щось будете потужно змінювати. Або якісь нові проекти, або якийсь щось, поворот у житті. Не сподівалися, але вам знадобилося так зробити. Так або інакше, як ви хотіли, але це вам необхідні зміни.
Ми прямуємо вперед, друзі, на третій розклад. Подивимось завершення вашого тижня. Знак зодіака Козоріг. Трохи повертається та камера. Зараз, друзі. Камера повертається, не дивлячись на те, що її про це не просять. Щось її не влаштовує. Кохання, а також будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Ось тут знову ж таки змія, а також карта долі. Хтось вам або заздрить, або щось так потрохи заважає. Але ось ці дві карти сонця, що співпали, вони показують, що неможливо змінити те, що у вас вже за картою долі написано, що якісь грандіозні потужні зміни позитивні. Ось тут кохання, а також терези. Будьте спокійні та врівноважені та помірно витрачайте фінанси. Знову ж таки, ваш корабль. Зміни, зміни, ще раз зміни. Можливо, ви щось заплануєте і вже будете на цьому тижні втілювати в життя. Наприклад, керівництво вам скаже, якщо ти не візьмешся і не зробиш, то ми комусь цей проєкт віддамо. І ви візьметесь і будете робити досить успішно.
Сьогодні з вами дивимось на колоді колесо року для знаку Козоріг. З застереженням імператор та порада десяточка пентаклів. Друзі, імператор показує керівництво, людину, котрий має владу. Якщо по роботі щось вам таке знадобиться, зазвичай Козоріг роботу ставить вище, ніж свої обов'язки, інші або якісь плани. Застереження полягає в тому, або не відмовляти в якихось проханнях по роботі, тому що у вас падало сонце два рази, це ваш особистий успіх. Якщо вам керівництво дасть такий шанс, обов'язково його беріть. Ось тут у вас стрілочки вниз, вони показують призупинення якихось подій, але воно на вас ніяк не впливає, щоб ви не хвилювалися. А порада десятка пентаклів – це гроші та родина. Всі наші добрі справи робляться для того, щоб наші близькі були трохи більш щасливими. Наприклад, по роботі берете якийсь проєкт новий або додаткову роботу для того, щоб заробити додаткові гроші і витратити з родиною, або на чиїсь день народження, або якісь інші свята, або ремонт квартирі. Порада полягає в тому, що ви будете працювати, викладатися для того, щоб було добробут вашій родині і ваше особисте задоволення. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Бажаю вам гарного тижня. Дякую за підписки, лайки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.